Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Березанська». Сьогодні у нас на продаж Mercedes Vito taxi. Автомобіль використовувався як для інвалідів, тобто автоматичні дверки, підножка автоматична. Зараз все більш детально покажу. Це у нас є праворульний, 4 склопідйомника передні, задні. Пробігу у нас 376 тисяч пробігу рідного. Нічого не скручено. Секундочку. Автомобіль заводимо зараз на холодну. Заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно, ніяких помилок по ньому немає. Коробка у нас автомат, печка працює, охолоджує, всі підсвітки, кнопки працюють. Це у нас електродверка працює. Автомобіль можна використовувати як для ЗСУ, для поранених. Тобто сюди можна ложити поранених, плюс є крісла, які відкидаються, три штуки. Плюс є перегородка у нас. Дверки у нас з двох сторін автоматичні. Відкриваються, закриваються. Все є робоче. Підножка знову ж таки автоматично виїжджає. Задня кришка багажника додатково можна відкривати. Знову ж таки, дверки зі двох сторін. Все є робоче. Як я казав, цей автомобіль можна використовувати для перевезення поранених. Тобто є місце, де сідати для лікарів. Все працює, все є робоче. А, перепрошую, тут закривається на кнопку. Водійського, пасажирського крісла у нас немає, тобто так як є. З такою перегородкою. Із таких малих там приємних функцій це передні, задні парктроніки, вони присутні робочі. І по факту все. Тобто автомобіль продається для ЗСУ, автомобіль не розмитнюється, автомобіль не розмитнений. І піднятий високий, кліренс високий, заводиться, бачите, на холодну. Зараз у нас мінус 3-4 градуси. Тобто ніяких по ньому питань немає. Тільки купити при бажанні колеса, тому що колеса у нас лисоваті, їх по факту немає. І все. Так що такий автомобіль продається. Також у нас ще є Land Rover, теж праворульний, повний привід, дизельний на механіці. Всі два автомобілі продаються для ЗСУ.